Він зник, повернувся зовсім іншим, а потім помер. Що сталося з Едгаром Алланом По? 3 жовтня 1849 року в Балтиморі на вулиці знайшли чоловіка. Він був у чужому одязі, марив і ледве розумів, де знаходиться. Це був Едгар Аллан По, великий письменник і майстер жахів. Його не бачили вже 5 днів. Де він був, що з ним сталося, ніхто не знає. Востаннє його бачили в Річмонді. Він був у гарному настрої, збирався їхати до Філадельфії, щоб там одружитися. Але туди він так і не дістався. Натомість його знайшли в напівнепритомному стані, а через 4 дні він помер у лікарні. Усе, що він встиг сказати, це загадкові слова «Рей, Рейнольдс». Хто такий Рейнольдс, ніхто точно не знає, але є кілька теорій. Перша. Джеремія Рейнольдс – дослідник і письменник, який міг надихнути По на його останній роман. Друге. Якийсь лікар або друг, можливо, людина, пов'язана з його останніми днями. Третє. Спотворене ім'я. Він міг кликати когось, але в марині говорив нерозбірливо. Що трапилось з Едгаром По за ці 5 днів? Є багато теорій. Він став жертвою політичної змови. Тоді бандити викрадали людей, споювали їх, а потім змушували голосувати на виборах. Його могли отруїти, можливо, хтось не хотів його шлюбу. Або, можливо, він зіткнувся з чимось незбагненним? Він пішов, залишивши загадку, таємницю, яку ніхто не зміг розгадати.